Ем, Олеся почула. І Маршал Розенберг запропонував оцю модель чотирьох кроків. І цікаво, що якщо почати її практикувати, то ем, дуже багато зникає претензій, зникає напруги в комунікації, і через це доносити ті чи інші послання виходить ефективніше. І е, я пропоную нам почати з спостереження. Отже, е, що нам треба знати про перший крок, про це спостереження? Що для того, аби наша комунікація не була абстрактною, нам е, потрібно м, говорити мовою фактів. Е, в практичному е, контексті це виглядає так, що не ти ніколи там не робиш то-то, то-то, а за останній тиждень я бачу, що е, двічі була залишена там немита посуда. Не ти вічно не вмієш запаркуватися, а е, я бачу, що е, з десяти разів тобі виходить тільки один раз з першого, е, з першої спроби запаркувати машину. Тобто ми пробуємо забрати аспект оцінки. Тобто, що це означає? Зазвичай, коли ми взагалі формуємо тип послання, тобто ти не робиш, це через тебе, ти цього не знаєш, ем, то ти комунікат сприймається як агресія, як жест нападу. І після того, як хтось на мене нападає, яка в мене інстинктивна відповідь? Це захищатися, та? Тобто відкинути людину і е, сказати щось таке, що буде на, на, ну, на противагу. Та? Тобто ніби я автоматично опиняюся з протилежного боку. І е, що скаже банально людина, якщо ми будемо їй казати, ти, ти завжди запізнюєшся? Ну, перше, що хочеться ну, сказати, це та ні, та не завжди. Е, перше, що хочеться зробити, це е, загресувати натомість. А ти теж спізнюєшся. А ми ніколи вчасно не починаємо. Та? І якби коли є це тип послання, то воно зазвичай сприймається як жест нападу, жест агресії. А після агресії про якусь добру комунікацію вже говорити в рази, в рази складніше. Та? Тому перше, що він пропонує, це перейти до мови фактів і е, спробувати забрати оцінку, та, про те, що там ти невідповідальний, або ти е, неякісний, ти е, лінивий і так далі. Давайте попробуємо, як це буде звучати. Та?
Можна закинути, ну давайте вже візьмемо це про пізно. Ти знову прийшов пізно, та? А можна говорити цим спостереженням. Цього тижня ти кожного дня приходиш пізніше десятої. Та? Що тут важливо сказати? Що е, для того, щоб ці послання спрацьовували, нам дуже треба забрати додумування. І тут е, я люблю жартувати з цим, що е, більшість чоловіків не вміє здогадуватися, а більшість жінок краще би не вміли цього робити. Бо то, що дофантазовує і додумує жінка, то інколи дуже трудно заземлити, і е, тоді виходить, що з'являється багато наших, наших проекцій та наших страхів, які ми привносимо. Е, завжди треба розуміти, що в комунікації ми маємо залишати шпаринку на те, що ми помиляємось. Та? Тобто, що ми ніколи не знаємо, що до кінця відбувається в голові людини, і ми можемо заходити в комунікацію також з такої позиції гіпотези. Ам, так, щоб ще стало більш зрозуміло, можна, е, можна е, ще кілька прикладів навести. Та? І це буде е, виглядати як, ну, давайте щось таке на ходу скажу. Там, у нас в хаті знову безлад. Та? А можна сказати, я помітила, що в мийці лежить немита сковорідка. Е, можна сказати, та, там, ти безвідповідальна, та, або ти безвідповідальний. А можна сказати, що ми вчора домовилися, що ми здзвонимося, я не отримала твого дзвінка. Відчуваєте різницю? Тобто я говорю мовою фактів. Там, ми з тобою домовлялися списатися в кінці тижня, я не отримала твого повідомлення. І тоді це ніби знімає оце таке м, навантаження тиску, та, про те, що ми не звинувачуємо, ми просто спостерігаємо за фактом. Я попрошу вас, пані Аліно, вимкнути мікрофон. Добре? Е, наступне, що дуже важливе і з чим є дуже велика трудність, це є привносити свої почуття. Е, почуття, з однієї сторони, підсилюють вагомість того, що з нами відбувається, з іншої сторони, дають можливість зрозуміти співрозмовнику, як його дії впливають на нас. Тобто, наприклад, коли е, там, ти приходиш пізно додому, я відчуваю багато тривоги. Або е, коли е, ми не витримуємо дедлайнів, у мене з'являється багато агресії.
Тобто я маю описати, що відбувається зі мною як наслідок якихось дій або їхньої відсутності. Ем, або, наприклад, я почуваюся любленою тоді, коли ти допомагаєш мені з хатніми справами. Тобто я маю описати свій емоційний стан. Ем, я закину вам е, таку таблицю почуттів. Ті, хто були на цьому тижневому курсі, ця таблиця у вас є в ваших воркбуках. Бо інколи складно підібрати якесь таке слово, яке би ем, окреслило наші переживання. Але новина добра, це навик. І коли ми привносимо почуття, то е, вони дуже е, дають можливість збудувати стосунок. Тому що коли я бачу, що там мій співрозмовник відчуває тривогу, це дає мені сигнал, як я маю поводитись. Або коли я кажу моєму співрозмовнику, що я відчуваю агресію, це дає йому сигнал про те, що мене не влаштовує такий розклад подій. Тобто ці почуття – це як така сигнальна система, така, знаєте, як е, те, що я висвітлюю, що агов, я потребую цього, я почуваю себе, ну, там, сумно, налякано, тривожно, втомлено, змотивовано, натхненно. І ем, тоді я беру відповідальність за свої почуття. Тобто, що це означає? Не ти мене злиш, а я відчуваю агресію тоді, коли бачу то-то, то-то. Не ви мене розчаровуєте, а я засмучена, коли обіцянка не витримана. Тобто, друга фішка цих почуттів – це те, що ми їх починаємо привласнювати. Бо насправді я і тільки я несу відповідальність за свій емоційний стан. Ем, в українців є ця фішка е, спихнути це на когось. Це він мене роззлостив, це він мене вивів, це е, через нього я боюся. Та? І ми так ніби, коли так формулюємо, ми відсторонюємо ці почуття від себе. Тобто виходить так, ніби я не винна, це не моя відповідальність. А тут нам треба зробити діаметрально протилежну штуку. Нам треба привласнити свої почуття. Тобто сказати, що це я відчуваю розгубленість, любов, страх. Ем, інколи це буде е, звучати як те, що ем, ми говоримо і добрі послання. Бо е, дуже велика проблема – це інколи те, що люди не вміють ем, виразити свої добрі переживання, добрі почуття. Тобто сказати «я тебе кохаю, ти мені важливий», або «я почуваюся безпомічною і не знаю, як тобі допомогти». Це таке враження, що інколи <clears throat> ком в горлі, та, і людина оцих добрих слів, похвали, підтримки, мотивації, натхнення не може сформулювати. І тоді, щоб так не було, то це навичка, яку треба розтреновувати, і про добрі почуття, добрі переживання теж важливо говорити.
Е, наступне, що е, ще можемо е, так побачити, що ці почуття м, дуже можуть пом'якшити е, наші послання. Тобто, наприклад, от чули такий закид, що там ти на мене не звертаєш уваги. А мовою цього ненасильницького спілкування це буде як звучати як те, що я відчуваю сум і, наприклад, одинокість. Тобто це я відчуваю. Не ти такий сякий, бо ти мені не даєш увагу, а я почуваюсь непоміченою, я почуваюсь одинокою. Ем, я від, ну, можна сказати, що ти мене е, раниш, а можна сказати, мені боляче. Я відчуваю, що я злюся, і я відчуваю тривогу, коли ти на мене агресуєш. Тобто це дуже-дуже м- прояснює, та, що зі мною відбувається, коли є ті чи інші дії. Третій крок за Розенбергом – це наші потреби. Тобто це про що мені насправді розходиться. І цікаво, що коли люди не окреслюють потреб, то тоді незрозуміло, ну, а що ти хочеш досягнути тою розмовою? І так вам скажу з моїх спостережень, таких психотерапевтичних, більшість чоловіків, зокрема в стосунках, уникають конфліктів з жінками і не хочуть говорити з жінками про якісь складні теми, тому що вони не розуміють, що та жінка хоче. Тобто вона приходить, тараторить купу тексту, висаджує мозок, що хоче, сама не розуміє, і оцю потребу, а про що, от що вона хоче досягнути цією розмовою, вона не озвучує. Ем, банально, та? Якщо я буду просити чоловіка, щоб він допомагав мені з хатніми обов'язками, то я маю сказати, яка моя потреба в цьому. Наприклад, бо я потребую мати час, наприклад, на якесь навчання, бо я потребую освоїти таку-то навичку, і мені на це потрібно виділити дві години. Дві. Дві – це не без, безлімітована штука. Тобто я маю тут чітко озвучити, що я хочу досягнути тим чи іншим посланням. Наприклад, може бути так, що, умовно, якщо з кимось є конфліктна ситуація, і ми пробуємо її прояснити, то я, наприклад, можу, ну, я так часто роблю, це мій такий лайфхак. Я інколи кажу, що я потребую завдяки цій розмові зрозуміти, як мені далі вибудовувати з тобою комунікацію. Я пропоную сказати, що м- я хочу для себе зрозуміти, як з тобою не поводитися, щоб тебе не кривдити. Або я потребую, щоб в цій розмові ти мене навчив, як ти найшвидше і найзручніше сприймаєш інформацію. Тобто я чітко окреслюю, що я тут не для того, щоб тебе принизити, знецінити, атакувати, а я тут для того, щоб тебе зрозуміти. Ем, коли людина озвучує свої потреби, то це є прямий спосіб отримати те, що я хочу. Тобто назвати, та? Я хочу мати час на відпочинок, я хочу спробувати освоїти там таку-таку навичку і конкретно її назвати. Бо м, коли цього немає, то так само ем, з'являється багато маніпуляцій. Тобто, коли людина не називає прямо свою потребу, вона починає створювати обхідні шляхи. Та? А, і маніпуляції зазвичай дуже втомлюють. Тобто, по-перше, вони втомлюють того, хто маніпулює, а по-друге, вони втомлюють того, ким маніпулюють. Тому що на маніпуляцію ми тратимо дуже багато енергії. Тобто можна сказати прямо і чітко, що я потребую оцього, а можна починати видумувати е, такі, знаєте, цілі схеми, що от подивися, а от сусід там вже таке своїй жінці купив, а там ми вже, е, в нас ніколи нема е, грошей, щоб поїхати в відпустку. Ну, і це, якби, знаєте, так, ти, ти починаєш запливати іздаліка, але насправді, ну, якби це тільки піддратовує, тому що добре, ну і що хочеш? Тому, коли ми озвучуємо потребу, слухай, ти знаєш, я бачу, що я маю потребу відпочинку, чи ми можемо, наприклад, запланувати спільну відпустку? Або я маю потребу в м, співпраці, я почуваю себе ем, самотньою чи одинокою в розділенні якихось обов'язків, чи ми можемо, наприклад, поділити це? Або я потребую більше знань про те чи інше, бо я не розумію, як мені діяти. І тоді це ніби дуже пояснює, куди я хочу прийти. Тобто, як вбиваю в навігаторі маршрут. Ем, з таких прикладів, щоб було зрозуміліше, так? Ну, наприклад, може бути так, що коли ти голосно включаєш музику, в мене виникає потреба там гримнути тебе чимось важким. А можна сказати, що е, коли ти голосно слухаєш музику, мені важко зосередитись там на виконанні якоїсь е, статті чи підготовці якогось матеріалу. Е, чи, чи можемо ми домовитись там про дві години спокою? Тобто я маю прийти і сказати, що я цим хочу досягнути. Або моя бабуся таке часто каже: ти ніколи до нас не приїжджаєш, тобі не в голові. Але по факту в її посланні закладена потреба, що, ти знаєш, мені, ну, я б хотіла підтримувати зв'язок з тобою.
Я відчуваю, що я хочу більше мати часу з тобою. Тобто ця потреба не звучить, та? Тобто це я вже можу відчитати як, як психолог. Але оце, що я потребую більше спілкування з тобою. Я б хотіла, щоб ми мали спільний час на відпочинок. Або я би хотіла розділити якісь певні обов'язки, бо я відчуваю, що я не, не справляюся сама. Тобто, чого я хочу цим досягнути? І тоді та людина, на, наш опонент, може чітко сказати, оце я тобі можу допомогти, а це не можу. От з цим можеш на мене розраховувати, а тут, слухай, я теж не стягую, я не дам ради. І тоді ніби з'являється оця можливість почути, так це реалістично освоїти якусь певну потребу з цією людиною в цій ситуації, чи тут краще не тратити сили, тому що ну, ну, не світить нам тут нічого. Так? І останній момент – це прохання. А, прохання а, – це ніби такий вектор в майбутнє, як би ми бачили подальший розвиток подій. Тобто тут така крихка межа з тим, щоб прохання не сприймалося як вимога, де ми хочемо запитати і ніби запропонувати подальший план дій, який нам би був комфортний. Це було би так, наприклад, мої працівники буває, що грішать з протермінуванням дедлайну, і я, наприклад, тоді прошу їх, що чи можемо ми домовитись, що ви починаєте готувати звіти, наприклад, на тиждень раніше? І я питаюся їх, я не знаю, чи, чи так виходить, так? Але я, наприклад, можу сказати, що я прошу вас зараз поставити це завдання в пріоритет. І тоді вони мені скажуть, слухай, ми не можемо це зробити, або навпаки, добре, окей, ми, ми таке спробуємо. Тобто я маю намалювати вектор в цьому проханні, що я хочу, щоб ми спробували з людиною в майбутньому. А, прохання – це також такий цікавий момент, е, може бути утруднений тим, що людина інтерпретує прохання як слабкість. Е, наприклад, я можу просити про допомогу, або я можу попросити, щоб якісь певні обов'язки від мене забрали. Або я можу попросити, щоб мені змінили там якийсь графік чи ще щось. І інколи, коли людина не озвучує е, прохання, вона ніби пробує видати свою псевдосилу. Та? Я ж нічого не прошу в тебе. Тому тут важливо про, про, прожити оце прохання як не мою слабкість, а те, що я вимальовую бажаний план в майбутнє. Бо багато також є такого, що ну, комунікація заходить в таке місце, де питають, добре, а як ви це бачите?
Або ем, що би ви могли запропонувати? І тоді така людина, а я не знаю, що далі робити. То останнім ніби таким штрихом того, щоб дозаповнити цю комунікацію, це, власне, є сформулювати прохання. Тому, дивлячись на це, вимальовується оця формула з чотирьох кроків. Я спостерігаю за чимось, я відчуваю, як, як це піднімає мої емоції, мої переживання. Я слухаю, яка моя потреба в цьому, тобто, що я цим хочу досягнути. І останнє – це я прошу про те, як би це мало виглядати в майбутньому. І коли людина освоює це як формулу, я вам хочу сказати, що це дуже робоча штука. Тому що е, тоді дуже легко заявляти про свої почуття, не кривдячи при цьому іншого. Багато хто, е, наприклад, не договорює комунікацію до кінця, бо якщо ну, я озвучу свої, наприклад, якісь почуття або свої прохання, то є таке, такий страх, що я когось ображу. Та, що моє прохання когось образить, моє прохання когось принизить. І я люблю це повторювати, що є дуже принципова різниця між тим, коли я ображаю когось, і я кажу, там, Настя, ти курка, або ти тупа, або ти повільна, або з тобою ще щось не так. Тобто я цілюсь на саму особу, я кажу, що з тобою щось не так. А інша історія – це коли я кажу, що, слухай, я потребую, щоб е, робота була виконана вчасно. І це не подобається людині, і вона вибирає образитись. То це чия відповідальність? Це її відповідальність. Тобто не треба брати е, на себе відповідальність за емоції і реакції іншої людини. Це її відповідальність, це її емоційний світ. Люди можуть реагувати дуже по-різному, але якщо ми не привносимо цієї зрілої комунікації, то ми позбавляємо іншу людину шансу вирости. І так само, коли є незріла комунікація, вона втомлює. Е, спілкуватися в форматі маніпуляцій виснажує. За якийсь певний час е, з'являється таке, таке охолодження в відносинах. Ну і окей, коли це там якісь колеги, окей, коли це там півбіди лиха, якщо це друзі, але коли так стається в сім'ї, то це велика драма, тому що подруги реально починають віддалятися один від одного. Тобто тоді не хочеться говорити, не хочеться комунікувати. З'являються такі фрази, як там «нормально», та все як все, все стабільно, ну, не знаю, відстань. Та? Тобто починається таке несвідоме уникнення комунікації. Чому? Бо звідти не, ну, не береться тоді ресурс. Спілкування не наповнює. І, власне, якщо ми хочемо почати якісніше спілкуватися, тоді варто проаналізувати, а що я прогавлюю, та, тобто, коли я комунікую з кимось, що я пропускаю.
Я не приношу свої емоції, чи я зразу переходжу до звинувачень, а не спостерігаю за фактами? Чи навпаки, я не можу донести, ну, а що ж, що ж я бачу в майбутньому, тобто як я бачу вирішення. І так само ми можемо повертати іншим людям, чого ми від них потребуємо. Тобто ми можемо спитати: слухай, а що ти почуваєш в цьому всьому? Або як ти бачиш подальший розвиток? Тобто, фактично, якщо так дуже метафорично уявити, з'являються дві людини, і кожен з них тримає по коробці. І в кожній коробці має бути по чотири флакончики. І ми дивимося, чи в нас коробка укомплектована, і чи в іншої людини коробка укомплектована. Якщо з двох боків комплектація повна, то це такий, знаєте, як гарний синхронний рух вперед. Можна тоді зрозуміти е- е- ну, один одного. Так? І ем, ненасильницьке спілкування – це те, що я так зараз можу без, без зайвого якогось пафосу сказати, що це те, що врятувало дуже багатьох моїх працівників від звільнення. Тобто, коли я навчила їх, як спілкуватися зі мною, і коли я е, навчилася, як доносити їм ефективно ті послання, які я від них хочу. Я не кажу більше фраз «зроби нормально». І я кажу, що дивись, я бачу, що оце, оце, оце виходило добре. Я бачу, що такі способи дають мені відчуття безпеки. Я хочу, щоб ми не знижували марки. Я пропоную оце, оце. І багато чого стає на свої місця. Е, я думаю, що ми в цьому місці е, теоретичну частину можемо зупиняти і закінчувати. І, Олесю, я би, напевно, тебе просила зупинити запис. І далі е, мені було би цікаво почути вас, чи вам відгукується